Для того, щоб приєднати ось таку пришивну магнітну кнопку до сумки, я рекомендую спочатку зв'язати дві квадратні підложки, на які зверху пришити частини кнопки і вже потім пришити ці підложки до сумки. Для підложки в кільці амігурумі в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. Першу петлю не рахуємо. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Затягуємо кільце, але поки що не щільно. З'єднувальна петля з першою петлею. Петля підйому. Стовпчик без накиду. В наступну петлю в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду в ту саму петлю. Стовпчик без накиду в наступну петлю. Другий куточок. Стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду в ту саму петлю. В наступну петлю стовпчик без накиду. І третій куточок. Стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду в ту саму петлю. Стовпчик без накиду в наступну петлю. Четвертий куточок, так само стовпчик без накиду, повітряна петля потім, стовпчик без накиду в ту саму петлю. Тепер затягуємо кільце, щоб не було отвору. Залишаємо хвостик достатній для пришивання, обрізаємо ниточку і витягуємо її. Тепер, пропустивши петлю, протягуємо нитку під другою і повертаємо хвостик туди, звідки він виходив. Тепер зверху на підложку пришиваємо одну частину кнопки по цим кутам. І потім підложку разом з кнопкою пришиваємо до сумки. Пришита кнопка виглядає ось так.